Лікувально-реабілітаційний корпус налічує майже 20 кабінетів. Зараз в одному з них роблять інгаляцію восьмирічній Анастасії Ватах.
Щоб я не хворіла, мені робили інгаляцію.
Тут ми можемо проводити інгаляції діткам шляхом використання сучасних небулайзерів, а також, крім цього, в нас є різна апаратна фізіотерапія, зокрема, це дарсонвалізація як додатковий метод при ураженнях шкіри.
У кабінеті ерготерапії роблять вправи для координації рухів та укріплення м'язів.
Я зараз зробила вправи для того, щоб у мене була спина завжди рівна.
Ці вправи допомагають діткам тримати рівну осанку, рівні плечі, що дуже необхідно і актуально в даний час. Це є комплекс вправ загальний, який ми рекомендуємо і назначаємо всім діткам, які проходять оздоровлення та реабілітацію в нашому санаторії.
Раніше в санаторії лікували дітей із хворобами дихальної системи. Торік малятко перекваліфікували з пульмонологічного санаторію на лікувально-реабілітаційний, каже директорка Галина Мороз.
Без цього корпусу ми б вже не могли працювати повноцінно, тому що в умовах реформування галузі охорони здоров'я переформатувався наш заклад на реабілітаційний. Вимоги Національної служби здоров'я дуже серйозні, не тільки до фахівців і до обладнання, але має бути будівля, яка відповідає всім вимогам, тобто доступна для людей з обмеженими можливостями, а також витяжно-притяжна вентиляція і всі лікувальні реабілітаційні кабінети для дітей, які мають захворювання опорно-рухової системи, також захворювання нервової системи.
За словами Галини Мороз, лікуватимуть дітей в санаторії «Малятко» з усієї України за направленнями від їхніх сімейних лікарів. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.